І зараз до ефіру долучається Андрій Отченаш, командир екіпажу Б П Л А «Кара небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України. І з ними поговоримо про ситуацію на Бахмутсько-Лиманському напрямку. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі, слава Україні!
Героям слава! Я одразу хочу звернути увагу всіх наших глядачів на ку ар-код з боку ваших екранів. Це означає, що бригаді «Рубіж» дуже потрібна наша допомога. Що саме потрібно хлопцям, на що вони збирають, нам зараз і розповість пан Андрій. Будь ласка, вам слово.
Дякую за те, що публікуєте наші збори. Дякую кожному, хто долучається до наших зборів. Це неймовірно цінно для нас. Наразі ми збираємо достатньо відчутну суму на еф пі ві-дрони. І як один з найефективніших методів зараз <clears throat> знищувати особовий склад противника і знищувати техніку противника. Власне, за рахунок еф пі ві-дронів противник не так яскраво і не так виражено наразі використовує свої танки через те, що вони розуміють, що вони відразу будуть знищеними. І ми знову ж таки продовжуємо нищити ворога якнайкраще і просимо кожного долучитися до наших зборів. І наперед знову ж таки дякую за те, що долучаєтеся і допомагаєте нам закривати ці збори.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за еф пі ві-дрони? Це важкі дрони чи якісь більш маленькі, маневрені?
Туди будуть входити різного типу дрони, на які будуть чіплятися різного типу боєприпаси. Від, все залежить насправді від ваги, нас, на, насправді, і розмір еф пі ві теж залежить власне від ваги боєприпасу, який вона буде нести. Так само будуть закуплятися дрони-бомбери, тобто це ті, які не є камікадзе, які безпосередньо будуть виконувати завдання полювання, скидувати на противника боєприпаси і повертатися назад. Наприклад, є такі, така система, як Lucky Strike, яка допомагає знищувати противника шістдесятими мінами або іншими важкими боєприпасами і повертатися знову ж таки на базу, виконувати завдання багаторазово, що є дуже-дуже класно і цінно для нас, адже ми можемо використовувати один коптер декілька разів, декілька десятків разів, при цьому знищуючи, знищуючи противника.
От ви сказали, завдяки еф пі ві-дронам ворог став не так часто використовувати важку техніку. А яку таку найжирнішу ціль вам вдавалося знищити?
Як на мене, найкраще, що ми, у нас виходило знищувати, це безпосередньо літальні цілі, тобто розвідувальні літаки противника, через те, що е, ті літаки могли залітати в глибину е, наших позицій, в тил наших позицій і розвідувати всі логістичні процеси, всі логістичні моменти. Власне, знищуючи їх, ми розуміємо, що ми забезпечуємо нам на певний період часу безпеку в пересуванні, що є надзвичайно цінним. І, власне, пілоти нашої бригади знищують еф пі ві-коптерами безпосередньо ці цілі, які коштують сотні тисяч доларів інколи і дають неймовірно цінну інформацію противника. Але, знову ж таки, наші бійці працюють, знищують їх, і вони вже не мають очей у небі. Це, як, як я вважаю, одна з найперспективніших цілей для уражень.
Пане Андрію, наскільки я пам'ятаю, це взагалі вперше в історії, коли е, коптером збивають, ну, великий дрон.
Насправді так, і не вперше, навіть за крайні два роки Сили оборони України, в тому числі бійці бригади «Рубіж», роблять якісь операції, які є першими операціями у світі. І це неймовірно цінно, це показує наш рівень розвитку української армії, наш рівень розвитку військово-промислового комплексу, і це однозначно чудово, і я сподіваюся, що ми будемо розвиватися в даному напрямку.
І просимо всіх наших глядачів долучатися до цього розвитку, до цього збору на еф пі ві-дрони для е, екіпажу, е, для екіпажу «Кара Небесна», е, бригади «Рубіж». Тож, будь ласка, доєднуйтесь до цього збору, донатьте за цим ку ар-кодом. Хлопці збирають на еф пі ві-дрони. Чим більше буде цих еф пі ві-дронів, тим більше жирних цілей зможуть знищити наші захисники. Пам'ятайте, що маленьких донатів не бувають. Пане Андрію, поки люди донатять, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності?
Оперативна ситуація на лінії, де оборону тримає бригада «Рубіж», достатньо напружена. Противник постійно проводить штурмові дії, намагається е, закріплюватися на рубежах, намагається проводити е, локальні штурмові дії з малими піхотними групами, при цьому накопичуючись. Е, Що ми бачимо з останнього? Вони почали використовувати е, свої штурмові групи в кількості там до десяти насправді чоловік, і вже якщо там хтось дійде, він закріплюється і туди посилається нова група. Тобто, для розуміння, приблизно вісімдесят відсотків штурмових груп Російської Федерації знищуються на підходах. І єдине, на що надіються росіяни, це, власне, тими двадцятьма відсотками зайти на позиції, закріпитися, накопичитися там і знову продовжувати штурмові дії. Тобто втрати противника неймовірно великі. Але за рахунок того, що противник штурмує величезною кількістю особового складу, ситуація достатньо напружена, важка, і наша бригада, бригада «Рубіж» робить все можливе для того, щоб противник не просовувався далі, і ми стійко стоїмо на наших рубежах.
Поточніть, будь ласка, що зараз відбувається на Бахмутському напрямку безпосередньо біля міста Часів Яр?
Противник продовжує свої штурмові дії, продовжує їх достатньо активно. Очевидно наразі, що достатньо важливими цілями для них є Торецьк, Покровськ і Часів Яр, через те, що це допомагає їм закрити певну конгломерацію, вийти на траси, і вони, звісно, що намагаються продовжувати свої штурмові дії, намагаються просовуватися через певні канали. В Часовому Яру є умовні величезні труби, через, через які противник намагається рухатися. Але так як це було вже не вперше, і подібну операцію вони застосовували і в Бахмуті, і на Авдіївці, ми знаємо, що робити, і безпілотні системи, і сапери також якісно працюють в тому напрямку, щоб максимально знищувати противника і не давати йому можливість пересуватися по таким от трубам, які начебто для них є захисними, але водночас вже не настільки робочими схемами.
А щодо Лиманського напрямку, як там діє ворог, чи намагається він рухатися вперед?
Однозначно намагається, намагається штурмувати наші позиції, намагається е, перепливти через Оскіл річку. Е, слава Богу, йому не вдається цього робити. Бійці Сил оборони України максимально знищують противника, не дають йому закріпитися на тих рубежах. І це дуже важливо. Важливо також не дати противнику вийти на е, важливі інфраструктурні цілі, важливі інфра- інфраструктурні е, дороги через те, що противник намагається знову ж таки зайти на ці дороги. Але знову ж таки, за рахунок тих самих еф пі ві-коптерів, за рахунок безпілотних авіаційних систем, навіть дороги вже не є настільки ефективним методом пересування для противника, тому що еф пі ві-шки їх знищують. І ми просто створимо чергову трасу смерті для росіян, і величезна кількість транспорту буде там спалена. Але знову ж таки, сили оборони намагаються зробити усе для того, щоб не дати противнику просунутися, в тому числі і бійці бригади «Рубіж» стоять на своїх рубежах. Ну, тобто, з урахуванням е, тих... Е, тієї кількості особового складу, тої кількості озброєння, яке у нас є, реально бійці, піхота, хлопці, всі роблять максимум з того, що вони можуть. І мені здається, навіть більше. Я більше як впевнений, що жодна країна Європи не витримала б тих би штурмових дій, які йдуть на хлопців з нашої бригади «Рубіж» і в цілому з Сил оборони України.
Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. І дякую абсолютно всім, хто доєднався до збору для бригади «Рубіж» на еф пі ві-дрони. Цю розмову можете подивитися на нашому Ютубі, так само подивитися і зрозуміти, що відбувається зараз на Лимано-Бахмутському напрямку, і задонатити за ку ар-кодом для наших захисників. Я нагадаю, це був Андрій Отченаш, командир екіпажу Б П Л А «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України.